Напередодні свята Пасхи благодійний фонд «Штаб сприяння руху за єдину Україну» організував традиційну відправку гуманітарної допомоги в зону проведення антитерористичної операції.
Вирішили зробити такий пасхальний, будемо казати, подарунок нашим захисникам вітчизни, нашим землякам, та й не тільки землякам. Значить, вирішили відправити пасочки, крашені яйця і інші продукти харчування. Нам у цьому дуже допомогли Лубенська міська рада, Грицаєнко Олександр Петрович, і районна державна адміністрація, Качаненко Тетяна Петрівна. Підключили до цього сільські ради, сільські ради нам допомогли, Вовчанська сільська рада, Снітинська сільська рада, Шеківська сільська рада. Оце якраз пасхальні такі подарунки. Фермерське господарство Темченка Олександра Васильовича Жданів. Також привезли і цукор, і мед, і багато таких здобриків. Допомагає також у виділенні пасок хлібзавод наш Лубенський, Онікієнко Ігор Олександрович і депутат обласної ради Ляшко Руслан Віталійович.
Напередодні цього свята великого Христового Воскресіння хочемо побажати всім бійцям здоров'я, щастя, Божої благодаті, вернутися живими. І оці пасочки, ці подаруночки їм передаємо, щоб вони відчули теплоту дому, домашнього очага. І нехай вони знають, що їх ждуть вдома їхні сім'ї, їхні люблячі діти, їхні жінки. Всіх з святом!
Спасибі велике і дай Боже вам і вашому колективу всього доброго, директору вашому прекрасному.
І вас наступаючим.
Всім, да, спасибо, спасибо, до побачення. І навіть із 10-ї школи, Лубенської 10-ї школи, теж там з добриків діти понаносили і багато малюночків воїнам, які їх захищають. Я думаю, вони будуть дуже раді ним. І спасибі всім, спасибі всім людям небайдужим, які допомагають. Штаб і на сьогодні працює, і будемо працювати до повної перемоги. Наших бійців один на один з ворогом залишати ми не будемо. Слава Україні!
Так, це Лубни. Там осталось чепуха, вони самі забирають.
Так, що у нас?
Ще одне.
Ото на оборудованні.
Нашим синам, моїм синам, моїм братам, моїм, як кажуть, чоловікам. Ми передаємо це наше скромне від фермерського господарства Діброва, жителів села Тернівщини Полтавської області, Лубенського району, від нашого фермера, який очолює все нам, організовує, допомагає, Коваленку Олексію Федоровича. Велике вам вітання. Ждем, надіємося з миром кінець нашій війні, щоб ми жили в миру, дружбі і народу, і хвата проливати нашим братам і сестрам, синам кров.
Все раз передавали те, що було, а казали, хорошо бути волонтером, коли є що давати. А як нема чого давати, то дуже волонтером не побудеш. Ну і крім того ж, треба трошки совість мати. У нас в хазяйстві заведено вже, що ми резерви держимо завжди для армії. У нас крупи на магнолії в Лубнах, на олійниці в Тютюнника Миколи Івановича олія. Свіженька завжди, він там по мірі можливості, ми по 50 літрів. І крупи так само. Гречана крупа завезена, гречка завезена була ще минулого року. І так ми потихеньку вибираємо по 100, по 200 кілограм. І в нас є резерв там ще. До Нового року, я думаю, ще в нас хватить резервів. Ну і з урожаю ще щось завеземо. Ну це не тільки наше хазяйство завозить, це завозять і другі фермерські господарства, там і Первоцвіт, і Рудь Сергій, та і Саулко, і Шершнівка, хлопці там фермери теж позавозили. У нас є і гречана, і перлова крупа, і пшенична. Ну, по мірі можливості, що в кого ж тут привозять. На штабів там резерви, які є. Ми ж, ну, все постійно не держимо в одному місці, а по точках, щоб було свіже. То що треба якесь щось відвести, ми свіженьке взяли, тому що як злежиться, воно вже непригодне буде для... І олія погіркне, допустимо, ну, було б там тона і вона пропала просто-напросто. Ну, а крім того, що нам... Ну і відправок ми вже зробили скільки? Більше 250 відправок тільки на фронт.
Більше тисячі тонн продукції.
Наші машини, це ж штабна наша машина, ми купили ж фермери теж. 5 машин ми відправили туди, а крім того, ще оставили одну при штабі для того, щоб... Бо той, хто не знає, як це відправляти, хай попробує організувати цю відправку. Машину треба заправити, людям на дорогу кошти дати. Ремонт. По тих дорогах убитих проїхати, після кожної поїздки ми її ремонтуємо.
Після кожної поїздки.
Крім того, ось ще у нас одна машина поряд стоїть, три рейси теж зробили, поки наші працівники воювали. Хлопці, ми до них їздили, КАМАЗом навіть ганяли туди, продукти возили на полігони, де великі скупчення наших земляків було, то ми туди їздили, возили продукцію КАМАЗами. Ну, збирали з сільських рад, з сел, люди собирали, ми потім відправляли вже. Ну, організувати поїздку це не так-то легко. Це виходить десь 5-10 тисяч коштів треба на організацію поїздки. Да. Ну і крім того, заправка.
Там в мене, як заборну книжку подивитися, там до 10 тонн солярки в мене пішло за 3 роки війни. Традиційно пасхальна, да. Тут крашені яйця, паски, ну, хто ж там.
І навіть експромтом заказ, що немає стройматеріалів.
Ну да, експромтом, да, навіть стройматеріали, да, дійсно, хлопцями і скоби, і цвяхи, от он, які вже, що є у нас, то дали, то форт, рожовка. Ну і бензопилки відправляли, були такі. Та їздили, окопи рили хлопці наші цією штабною машиною. Тому що навіть окопи рить у нас, скільки по барах я би пройшов, подивився, скільки в нас бездільників сидить по вечорах. Я кажу, так рейд такий провести треба, показати, що там робиться. Отут гулять мастера, а на фронт ні, тільки язиками теліпать.
Також допомогу надала підприємець Зоя Шерстюк, яка є власницею магазину «Продтовари» в селі Засулля, котра передала на фронт цукерки, печиво, пасхи, пиріжки, ковбаси, консервацію, будівельні матеріали, труси, шкарпетки та засоби гігієни. Спілка підприємців Лубенщини на чолі з Надією Ревою також передали значну кількість засобів гігієни. Приватний підприємець Юрій Корнієнко, почувши про гостру необхідність для військових на передовій у будівельних матеріалах, аби укріплювати бліндажі, передав сокири, молотки, скоби та гвіздки. Засульська громада також долучилась до відправки і передала овочів.